Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Пропоную вашій увазі одне відео. Але не дивіться, якщо ви не можете дивитися на такі речі, як екзорцизм або проявлення демонів і тому подібне. Це трохи страшнувато, неприємно. Може, якісь люди потім спати не можуть. Тому якщо ви такий, то просто пере, перемотайте зараз хвилину часу, добре? Дивіться.
Вольно и вольно. Господь Бог наш Иисус Христос, благодаря щедротами своими человеколюбием, да простит и чадо даря все согрешения Твои, и освободит и властью мне дал прощай, разрешай грехи грехов. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Святого причастия.
О, какая сила выходит страшно. Я не хочу больше сидеть. Все болит.
Отже, це дуже цікава ситуація, яка сталася, так? Я впевнений, що багато священиків можуть сказати, що вони мали таке в своїй практиці. Мали, отаке самісіньке. Бачимо, що жінка прийшла просто до сповіді, і от демон проявився під час сповіді. І ми бачимо, що от демон відчув, що він втрачає душу. Особа говорить ті гріхи, через які вона, можливо, впустила того демона в своє життя, і він відчуває, що вона кається з них. І бачите, вона починає кричати, і він її кидає на землю, ніби витягує її з таїнства, не хоче, щоб священик дав їй розрішення до кінця. І я ще думаю, що демон очікував, що священик може трохи настрашиться, або переключить свою увагу і там зразу побіжить там воду їй давати, чи ще щось допомагати нібито людині і забуде дати розрішення. Але бачимо, що священик, він на підлозі, розумієте, на підлозі ставить епітрахиль і дає розрішення тій жінці. Розрішення від гріхів. Ось.
Дуже цікаво. А тоді він йде собі, бере е, святу воду, кропить її трохи, дає їй трохи попити. Надзвичайно. І знаєте, ми можемо сказати, що сповідь то і є, е, я б сказав, найсильніший екзорцизм, який може бути, коли людина сама свідомо йде до таїнства покаяння, готується, щоб покаятися і звільнитися від своїх гріхів. Бо кожен гріх, який ми робимо, він відкриває певне вікно чи якісь дверцята якісь для нечистого, яке ми, якого ми пускаємо в своє життя. Розумієте? Кожен гріх. Тяжко сказати, скільки та жінка не була до сповіді і що вона зробила, щоб таке сталося, але, напевно, щось дуже конкретне. Ось. От кожне таїнство, до якого ми приступаємо, воно очищає душу. Воно звільняє нас від лап отого демона, від диявола. Знаєте, і диявол буде завжди, завжди робити все, щоб людина не пішла до сповіді і не покаялася. Все. Якісь думки, що тобі сповідь не треба, таїнство тобі не треба, церкви тобі не треба, можна і без того. Буде робити різні такі проблеми, перешкоди, щоб людина не потрапила там вчасно, чи взагалі не прийшла і тому подібне. Треба йти, не боятися і бути рішучим. Каятися своїх гріхів, які би вони не були, розумієте? Які би вони не були. Перед Господом треба покаятися і все, крапочка, забутися і більше того не робити. Але от диявол зі своєї сторони буде робити все, щоб тримати душу в своїх лапах до самої смерті, коли вже все, вибору вже нема, вона вже його і амінь. Розумієте? А поки в нас є інструмент спасіння, наше тіло, ним треба користуватися. Треба йти і каятися, не боятися, не видумувати собі всякі виправдання, проблеми і тому подібне. Зробити і все. І зараз будуть такі, що будуть писати під цим відео, і вони завжди пишуть, що такого таїнства не існує. Христос таке таїнство не засновував. І вони тут говорять про святе причастя, про сповідь, взагалі, ну про все, розумієте, їм тікайте від таке. Якщо ви чуєте такі проповіді, таких пасторів, які таке балакають, тікайте від них. То є вовки в шкурі овець. Вони не хочуть вашого спасіння. Вони працюють не на Бога.
Якщо ти, людино, хочеш позбавитися своїх гріхів і покаятися, сповідь – це єдина річ. Не ти собі дивишся в небо зараз от, і думаєш, Господи, прости мені, я то-то зробив. Так воно не працює. Тобі треба стати перед священником і отримати розрішення в нього. В нього є влада, дана самим Ісусом Христом. Інакше воно не працює. Не працює. Не слухайте нікого іншого. Це дорога в нікуди, в нікуди. А от таїнства церковні, вони зближують нас з Богом, примирюють нас з Ним, приближають нас до Царства Небесного. Тому вибирайте собі, що звичайно хочете. Тих людей, які постійно таке говорять, ну, ніяк не переконаєш, то приходи з вірою. Але так є. Так що спасайтеся. Слава Ісусу Христу!